Привіт, народ! Приїхали ми, приперлися на нашу водойму, славнозвісну, і наше козирне місце. Блін, дощик. Ну, я думаю, то добрий знак. То до грошей, до удачі. З самого першого разу сказав привіт, народ. Йо-моє, тут точно буде удачна рибалка. Прогноз погоди взагалі молодець. Вчора сказав, що десь в районі 7 ранку вірогідність 40-50% буде дощ. Сьогодні рано дивлюся, відмінили, вірогідність дощу нема. Добре, думаю, супер. Приїхав на рибалку, дощ лупашить. Не сильний, але такий задовбистий. Це мої вудочки, всім відомі, 2,70 тест 60-120 грам фірми Boltfisher. Катушечка 5000 шпуля, теж тієї самої фірми. Тако гарно її заминаємо. Ух, як пластилін. Ми вже нашарилися, ми вже модні сигналізатором закидати. Так, перший пішов. Так, як показує кінчик вудочки, покльовка не заставила себе довго чекати. Покльовочка. Так. Якийсь карась. Ух. Карасевич. О, боже. Зійшов. Є щось є. І карасик. Який прикольний. Відкрий губу. О. О, супер. У нас є покльовка на зелену. Щось невеличке. Якийсь невеличкий, але дуже бойкий карась. Ну, за нижню губу. Ну, такий невеличкий, але добре, що клюють.
Так, жовту щось довбить. Хопс. Хопс, хопс. Є якийсь карасик. Підійшов. О, що таке сьогодні якась така мелоч. Човпе довбе. Ну, підеш на засолку, значить. Ну, такі от малесенькі. Дуже різві карасики. Жовта. Жовта. Жовта, жовта. О, куди пішов? Запутаєш мені. Ти що? О, підтягнувся. Пацан побільше. Карась пузун. А, як гарно позує. Ну, то трошки краще, але можна було б ще більший. Ну, супер. Тоже нижня губа. Тихо, тихо, пацан. Не брикайся так сильно. Йди на лунку. Ми закинули трошки близько, зелену біля жовтої. Тут рибачки підходять, щоб було кожному місце. Можливо, при закидці одна другій мішає, розганяє риби. Але всі хочуть половити рибку. Робимо по-людськи. Зелену теребить, теребить, не може взяти. Затягують такі якісь недружелюбні хмари. Коротше, перезакинули ми он до цього маленького кущика латаття, не долітаючи до нього метрів, може, 5. Закліпсувалися, будемо дивитися. Є карасик. Невеличкий, але є. Тоже нижня губа. Якось беруть, піднімають з дна. За верхню ніхто не клюнув поки що. Ну, такий на засолку. Добре хоч якийсь. І таке буває, народ, не весь час буде. Як по маслу. Дощик, йолки-палки. Не вірте ви тим всяким синоптикам. Слухайте краще якусь пташечку. Так отже свалювати під дерево. Може, зараз перелетить. Ох, це бомба. Граната. Град, до речі, маленькі градинки є. А я думав, такі каплі великі. Це капець якийсь, народ, з цією погодою. Добре, хоч капка на голові є. Во прогноз погода. Зразу йдеш, подивишся і скажеш, що сьогодні дощ. Бо дощ йде. Так, жовту. Теребить, На жовту покльовка і ніби щось є. Є карась. В дощик клюнув. Ох ти йо, боком. Якось так боком. Ох, ви що, народ, дивіться. <laughs> Да, то перший раз так в мене. Йо-моє, ви бачили double kill? Оце так бомба. Блін, клас. Треба інстаграм фотку забабахати. Тут ще й на зелену клює. Ще й на зелену. Дощик закінчився і вже пішли покльовки. Йо-моє. Змок як цуцик. Ні плаща, ні фіга не взяв. Ну зато який результат. Навіть пофіг вже, що змерз. І змок. Дерзкий карасик. По-любому якийсь невеличкий. А ну. Нестандартний карасик. Ух ти. Як взяв. Ну то так взяв, що то би вряд ли він ще й з тими гачками відсікся. Ох ти, а ну виплюнь. В роті має. Схавав пінопласт, коротше. О. Тьфу, беку. Тьфу, виплюнь. Тьфу, виплюнь. Ладно, плавати йди. Собі виплюнеш. О, на жовту. Щось довбало, довбало. А ну пробуємо. Опс. Не пойму. Ніби щось є і ніби й нема. Ні, щось є, якийсь карасик. Карасевич якийсь є. Карасевич, Карасевич. Карасевич. Привет. О. Во. Карасик. Во який. Так, жовта. Опс. Жовта, жовта, жовта. Жовта є карась. На жовту клюнув. Я вже заспівав. Ого, який бойкий. Ти що, пацан? Ти що? Ох ти який. Ага, ти щічкою схопив. Поняв, що ти такий бойкий. Ти боком лупанув. А ні, забіг за губу. Так легенько навіть не підсікся. О, ти міг втікти, братан.
Тихо, тихо, пацани, що ви там? Губи всіх червоні, йолки-палки. Зараз ми на них подивимося, що ми сьогодні наловили, ще трошки половимо з півгодинки. Не брала риба перед дощем. Доказ тієї теорії, що скрізь говорять, що перед дощем брати риба не буде, а під час дощу і після дощу. Ну, після дощу дощик закінчився, взяли кілька карасиків більших, ще й подвійний взяв. Народ. Дивіться, які. Тихо, тихо. Карасики. Супер. Рибалка удачна. А вам бажаю, виїжджайте на природу почастіше, по можливості, беріть вудочки, рибачте, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі ваших пригод по часові. Ту рибу ми що наловили. По часові 9:29. За 5 восьма, за 5 дев'ята. От ще одна покльовка. Оба! На зелену. Є, нема, айсхот, йолки-палки, ну. 2,5 години. Оце ми скільки риби наловили. І зараз ще раз закинемо. І вже як витягнемо тут рибинку і тут рибинку, спаковуємося і в дорогу. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.